Питання сьоме. Якщо фактично отримав направлення на ВЛК, але не встиг його пройти від причин, які від конкретної особи не залежать. Як бути в такому разі, чи настане відповідальність? Відповідаю. Відповідальність, саме адміністративна відповідальність, настає з умови наявності складу адміністративного правопорушення. Одним з елементів такого складу є вина такої особи. Якщо ви вчинили всіх дій, які направлені на проходження ВЛК, але з незалежних від вас причин таке ВЛК ви не змогли закінчити в строк до 5 червня 2025 року, то я вам радила зберігати всю необхідну доказову базу, щоб довести цей факт, довести факт відсутності вашої вини. Що може бути такими доказами? Це направлення до лікарів. Скажімо, вам надали направлення до лікаря, а прийом таким лікарем може бути здійснено тільки в наступному місяці. Ви не можете вчинити інших дій, направлених на проходження ВЛК, оскільки вам треба обов'язково пройти цього лікаря, пройти конкретне там до обстеження. У вас є для цього всі медичні відповідно показання. Тому я б вам радила зберігати цю доказову базу і, що є досить таки важливим, повідомити про це ТЦК, надіславши відповідне звернення до ТЦК, пояснивши ситуацію і доєднавши до такого звернення документи, які підтверджують факт відсутності вашої вини у непроходженні ВЛК до 5 червня 2025 року. Звичайно, зараз ще зарано говорити про будь-яку судову практику з цього питання, але все ж таки краще вам підготуватися і зберігати докази для того, щоб в майбутньому, якщо навіть якийсь із видів стягнення буде до вас застосований, ви могли оскаржити таку постанову, надавши документи, які свідчать про відсутність вашої вини у вчиненому.